Привіт, мої дорогенькі. У нас дощик, дощик і гори димлять. Зараз зніму, покажу вам обов'язково. Хочу вам побажати усім хорошого дня, хорошого настрою і смачної кавусі. Ми теж скоро з дідуликом підемо на сніданок.
На вулиці пішов хороший дощик, хороший. <laughs> Але ж гори, на них не можна й надивитися. Там димок хтось топить у хаті. Ой, краса. Хотіли ще сьогодні десь помотатися з дідуликом, але дощ, нікуди не поїдемо. У нас, по-перше, і взуття такого немає, щоб десь по калюжах пошльопати. Трохи не розрахували. Да і, і одягу теплого дуже немає теж. Тому будемо вдома. Нічого страшного. Такий краєвид із балкона. Те, що треба. <laughs> І йти не треба далеко. Стій і тільки спостерігай. Так, дівчатка. Бабульці сьогодні стукнуло п'ятдесят дев'ять ре. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Сьогодні вночі прокинулася, думала, що може вже дощ пішов. Ще й стала, глянула в окно, ще дощу не було. Але прокинулась від того, що маму вві сні побачила. Може, вона мені щось і казала, ну якось як так, ну, з переляку, знаєте, прокинула, що я нічого не пам'ятаю. Але те, що бачила, це сто відсотків. Так, я розумію, що це вона мені на дощ наснилася, але, мабуть, ще й приходила привітати мене з днем народження. Це я так сама собі думаю. Царство небесне душі батькам. Дякую їм, що життя дали. Да. Отакі справи. Сьогодні мені підписниця прислала ну, таке музичне привітання з днем народження, і там така гарна пісня. Ну, ясне діло, я бігом у Google і знайшла її, і скачала. Так от хочу, щоб цю пісню ви теж послухали. Ну, дуже класно.
У паспорті цифри, та це не печаль. В душі ще весна, а не сивий кришталь. З подругами в місто, блискучий маршрут.
Де музика грає і підбори гудуть. Не вік нас лякає, лякає сумне, а ми за драйвове, яскраве земне. Помада червона, душа молода, нам точно ще рано казати біда. Паспорт не вирок, а просто папір.
Дідуся змерз, <laughs> лежить у моєму халаті. Нагрівся?
Нагрівся.
Лишила?
Вичесала, да. Щоб трішки вушко було привідкрите, але я
Да, бо я ж сережки ще втягну якось.
Нахера ти мені його показала?
Тобі як за дев'ятнадцять воно дуже нравилося, як за сто дев'ятнадцять,
Да. Ні, ні. Ні, воно мені нравиться.
ну хоча тобі дуже хорошо.
Що, що?
Хорошо.
Ну, хорошо, ну це дорого. Нахера ти мені його показала?
А ну повернись.
Вы сильно уставали, когда работали в приватному садочку. Гарного дня, Ліза. Леночка, як запікала голову з риби. Не встав... Не уставала зовсім, у нас садочок був на двадцять чотири дитини. Я працювала з сьомої до п'ятнадцятої. Я любила дуже свою роботу, любила випічку, любила дітей радувати смачними стравами, тому робила з задоволенням. І оця, що я заморювалась, це було для мене приємно. Приємна втома. Во. Голову з риби маринувала сіль, перець, олійкою трошки намазала, соль, перчик і приправки. І пергамент, ой, фольгою накрила і в духовку. А на скільки годин, дивіться по духовці. Велика голова довго запікається. І я дуже сумую за роботою, дуже. Мені довіряли господарі, я просто була таким довіреним обличчям в цьому садочку, бо господарі були за кордоном. І в нас дружний колектив був, гарні дітки були, але вже все. Макарони з тогодічної давності, ну вони... Холодильник, дівчат, суперовий. Це мене кума так навчила. Доїдать, не викидать, все стоїть кошти. Ліза, як мала, привикла в садочку. Бо адаптація в кожного проходить по-різному. Одну дитину привели, зразу як просто привикла. А потім проходить місяць, починає розуміти і не хоче ходити. А інших навпаки. До нас ходила дівчинка Тея. Скільки ходила, скільки й плакала. О, слава Богу.
Скільки ходила, оце до обіду ходила, плакала до самого обіду, потім уже трошки наче звикла. А потім пішов вихователь. Ну, розрахувалась нас, робила Маша. Їй знову стало важко, знову вона почала плакати. Тому для дітей це теж стрес. Ну, ви йдете, ти поки її водиш до обіду, правильно? Ну, кума у Польщі Мілану, то вони садочок, о, садочок, садочок працює з сьомої ранку і там до дев'ятнадцятої. Ну, Мілану вони водять на восьму і забирають о п'ятнадцятій. Пройде, повір, пройде. Їй буде краще з дітками. Не знаю, адаптація взагалі три дня. Чого ти так довго її водиш до обіду? Ну, скажу тобі так. Якщо ти не на роботі, а дома, навіщо травмувати дитину? Хоче так до обіду, нехай поки до обіду. Ті люди, які, яким треба на роботу, а раніше взагалі ніяких адаптацій не було. Приводили і лишали. І лишали зразу на тиждень. Твоя прабабуся як працювала в садочку, зразу на тиждень. Привозили в понеділок. Яка адаптація? Привезли, в суботу одвезли. А, поняла. Поняла, аби ти працювала, то, понятно, немає ліжок скільки, я зрозуміла. Ну, нічого. Взагалі, по ідеї, усі заняття, все оце, англійський, чи там є в них в садочку, все проходить в першій половині дня. Тому у другій там уже можуть бути маленькі якісь заняття і якісь ігри, і все. Ну, в основному все в першій половині дня. Доброго дня. Макарони, помідор і гриби вішанки смажені. Те, що і вчора. Навчилась у куми Валічки, поки, поки не доїм, не викину.
Просто мені нічого не хочеться. Є що їсти. І ікра зі щуки є, і риба смажена є, і риба сугудай є. Це так, треба щось з'їсти, бо дотягну до вечора, тоді на вечір наїмся. Да. Да, Ліза, з ночівлею. Раніше садочок був у Микитівці з ночівлею. Привозили в понеділок і забирали в суботу. Наприклад, моя черга, я їду, збираю всіх дітей попід дворами. Ой, господи, в понеділок, а в суботу так само розвожу по дворах. Ой, ну і наїлась. І хватить. Нічого обжиратися. Шорті, тобі сказали їсти не давай. Не давать поки. Дякую, вже поїла. Ще й на завтра на перший прийом їжі буде. Так, а зараз я витягую м'ясорубку і буду молоть м'ясо. Вам усім гарного дня, чи гарного вже вечора, чи гарного ще дня. Можливо, вийду трошки пізніше, ще до вас побалакаємо. Все, дівчатка, бо Шорті мені мозг виносить, буду готувати щось і їсти. Я ще до вас вийду сьогодні обов'язково.